З перших днів широкомасштабної війни відкритою раною на серці України став Маріуполь. Місто за кілька днів опинилося в оточенні ворога. Битва за Маріуполь стала для українців символом незламності, а завдяки хоробрості його захисників вдалося відтягнути велике угрупування ворожих сил на півдні України та не дати противнику повноцінно розвинути успіх на інших ділянках фронту. Оборонці Маріуполя вписали свої імена в історію. День вшанування – символічне відображення того, що Україна ніколи не забуде їх подвиг. Попри надскладні умови, під постійними обстрілами українські захисники і захисниці тримали оборону в заблокованому окупантами Маріуполі 86 днів до 20 травня 2022 року. Цей спротив українських військових – важливий внесок у хід війни, оскільки він зупинив подальше активне просування російських військ та змушував їх скеровувати сили до блокадного міста для протистояння опору. Символом незламності українців і українок, а для декого останнім прихистком у Маріуполі став завод «Азовсталь». Сьогодні минуло рівно 3 роки, як територію заводу «Азовсталь» у Маріуполі покинули останні захисники і захисниці міста. Після того, як завод взяли в облогу, ситуація стала катастрофічною. Безупинне бомбардування, критична ситуація з їжею та водою, а також із санітарними та медичними умовами. Саме тому задля збереження життів військовослужбовцям необхідно було евакуюватися з надією на швидкий обмін полоненими. Станом на сьогодні ще сотні захисників Азовсталі перебувають у російському полоні та вже третій рік продовжують боротьбу. Важливо, щоб кожен з нас пам'ятав про ціну оборони Маріуполя та важливість боротьби за свободу. Саме тому закликаємо говорити зі своїми дітьми про такі чутливі та важливі в сучасній історії події. День вшанування захисників Маріуполя – данина пам'яті тим, хто віддав своє життя, захищаючи українське місто Маріуполь та його мешканців. Тим, хто вижив і продовжує служити батьківщині. Тим, хто досі знаходиться у полоні.